Ммм, я люблю пончики. Впевнений, що це не розпочне цілу війну з Францією. Війна за тістечко. Переклав Піс. Так, а ти вже підписався на мене? Якщо ні, то будь ласка, одразу підпишись або зроби це після того, як завершиться це відео. Цим ти допоможеш розвитку цьому каналу. Дякую. Ласкаво просимо до Мексики, країни сомбреро, тако та великої кількості політичного хаосу. Ми у тисяча вісімсот тридцятих роках, і справи в Мексиці йдуть не зовсім гладко. Вони щойно здобули незалежність і тепер грають у гру, хто має найбільше сомбреро серед своїх різноманітних лідерів. Тільки я тут головний. Кожен хотів бути при владі, але насправді ніхто не був. І до того ж у Мексики проблеми з боргами. І ми говоримо не про кілька песо, позичених у сусіда, а про борг перед французами з іншого боку океану. Тож французи сказали: «Холо, Мексико, ми були б дуже вдячні, якби ви могли повернути цей борг». Але Мексика відповіла: «Ой, вибачте, ми якось уже витратили всі гроші. У будь-якому разі, бажаю всього найкращого». Звісно, французькі кредитори були трохи розлючені. Ні, насправді вони були дуже розлючені і їм набридло чекати. Тож вони вирішують взяти справу у свої руки. Ось французький військово-морський флот. Він підходить до портів Мексики та починає захоплювати мексиканські кораблі. І Мексиці це не дуже сподобалося. Але французи відповіли: ми тут заради помсти. І на додачу до всього, у тихому містечку Такубая поблизу Мехіко у французькій кондитерській крадуть тісто, і вони просто звинувачують у цьому мексиканський уряд. Власник кондитерської Ремонтель не збирається просто так здаватися, як круасан у печі, він розлючений. І чи знаєте ви, що відбувається, коли кондитер вимагає справедливості за свої тістечка? Що ж, це означає війну. Отже, після пограбування кондитерської, Франція прагне вже не лише круасанів, вони прагнуть справедливості. А під справедливістю я маю на увазі, ми хочемо повернути наші гроші. І ось Франція оголошує війну Мексиці. Тим часом мексиканський уряд каже: зачекайте, що? Війна через тістечка? Ви жартуєте? Вони не могли в це повірити. Тістечка? Серйозно, що далі? Війна за тих, хто робить найкраще гуакамоле? Не подавай їм ідей, друже. Але мексиканський народ ніколи не відступає перед викликом, вони готові битися. І ось сцена готова, Франція хоче повернути свої гроші, а Мексика готова захищатися. А тепер познайомтеся з адміралом Чарльзом Боденом, у якого є план. І під планом я маю на увазі рецепт морського панування. А тут невелика пауза, аби швиденько подякувати тим, хто підтримує мій канал фінансово. Саме завдяки вашій допомозі я можу робити історичний контент більш популярним. До речі, люди, які є моїми спонсорами на YouTube чи Patreon, побачили це відео набагато раніше, ніж всі інші. Це не дуже коштовно, але так ви отримуєте ранній доступ до моїх відео, а я стабільність у завтрашньому дні. Дякую всім, хто доєднається. А тепер повертаємося до відео.
Французи починають блокувати мексиканські порти, сподіваючись змусити їх нарешті сплатити борги, а потім у відкритому морі все приймає кардинальний оборот. Французи захоплюють мексиканський військовий корабель Лагоеро, що ще більше розлючує мексиканців. Але тримайтеся за свої сомбреро, бо у Веракрусі скоро стане набагато гарячіше. Бо тепер французький флот заходить у Веракрус, головний порт Мексики. І тоді французький адмірал Бовен каже: «Хола, Веракрус, ми тут на фієсту». І під фієстою я маю на увазі, я збираюся взяти в облогу ваше місто, поки ви не сплатите свої борги. Але Веракрус не розстелив вітальний килим, натомість вони зарядили свої гармати та чинять серйозний опір. На що французи відповіли: «Come on, ми бачили супротивника і посильніше». І ось гармати ревуть, а тістечка відходять на другий план перед вогневою міццю. Облога Веракруса починається. Веракрус паде під шквалом французьких гарматних ядер сімнадцятого грудня тисяча вісімсот тридцять восьмого року, і тепер французи націлилися на саме Мехіко. І повірте, саме тоді починається справжня драма. Погляньте на Сан-Хуан-де-Улоа, скелястий острів фортецю, який важче розбити, ніж піньяту, наповнену камінням. Це останнє випробування сили та стратегії для обох сторін. Адмірал Чарльз Бовен повернувся, і він націлився на фортецю. З іншого боку, у нас є генерал Хуан Моралес та його загін мексиканських захисників. Вони, немов стіна зі сталі, рішучі та непохитні. І тоді все почалось. Французькі кораблі відкривають шквальний вогонь по фортеці, прагнучи перетворити ці кам'яні стіни на крихти, але мексиканські захисники не слабаки. Вони використовують усі можливі хитрощі, щоб утримати свої позиції, і ось битва переходить до берегу. Французи починають наземний штурм фортеці, маючи намір взяти пляж штурмом. Але тримайтеся за свої берети, тому що мексиканські захисники не збираються дозволити перетворити свою фортецю на французьку пекарню. Битва триває, гарматні ядра та мушкетний вогонь освітлювали небо, як робота П П О над Києвом. У них, можливо, є тістечка, але у нас є пристрасть та мушкети. Тістечка можуть почекати, зараз нам потрібно прорватися крізь цю кляту стіну. І бої біля Сан-Хуан-де-Улоа викликають хвилі не лише в океані, вони також викликають серйозні хвилювання у міжнародних водах. Можливо, ми могли б відкласти багети і спробувати поговорити? Європейські держави сказали: гей, Мексико та Франція, може ви трохи заспокоїтеся на секунду? І ось серед гарматного диму починають дути вітри дипломатії, і тоді народжується Вергарський договір. дев'ятого березня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року світ спостерігає, як Франція та Мексика підписують договір, що раз і назавжди припиняє війну. Більше жодних гарматних ядер чи круасанів, лише трохи чорнила та кілька дипломатів, що з полегшенням зітхнули.
І ось так останній багет запаковано, останній мушкет почищено і останнє тістечко з'їдено. Франція виводить свої війська з Мексики, і завіса війни за тістечко опускається. Договір передбачав, що Мексика виплатить Франції шістсот тисяч песо як відшкодування, що фактично врегулювала фінансову суперечку, яка і спровокувала конфлікт. Війна, можливо, і не була довгою, але її вплив поширився далеко за межі поля бою. Вона виявила вразливі місця Мексики та підкреслила складність захисту суверенітету перед обличчям зовнішнього тиску. Справа була не лише в тістечках чи песо. Справа була в динаміці влади та тривожному уявленні про іноземний вплив у справах Латинської Америки. Війна показала світові, що Латинська Америка – це не просто шведський стіл, з якого європейські держави могли вибирати, а регіон зі своїми власними труднощами та прагненнями.